Я пізнаю світ, урок двісті тридцять восьмий, тиждень двадцять сьомий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – рельєф Болгарії, неоліт та енеоліт, спільне та відмінне. Перегляньте невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». У кінці трейлера повторіть питання до уроків.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чи можна Болгарію назвати гірською країною? Яка річка протікає по кордону Румунії та Болгарії? Яка гора є найвищою точкою Болгарії? Як називається замок у Луцьку? Які туристичні об'єкти Волинської області ти знаєш? Що таке форма фізичного тіла? Які поняття називають одиничними, а які загальними?
Відтворіть із пам'яті ті запитання, які ви запам'ятали. Перегляньте невеличкий відеофрагмент «Світ навколо нас» та дайте відповідь на таке запитання. Чи можна Болгарію назвати гірською країною? Увага!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо мандрівку Болгарією, краєвиди якої мальовничі й вражаючі. Переконайтеся самі.
Болгарія – це світ навколо нас.
Скажіть мені, будь ласка, так чи можна Болгарію назвати гірською країною? А кому сподобалися краєвиди Болгарії? Дуже добре. Візьмемо разом з вами участь у географічному дослідженні. Попрацюємо з фрагментом фізичної карти Європи. Знайдіть на цій карті Болгарію. Так, ось територія Болгарії. Назвіть мені столицю Болгарії. Так, це місто Софія. Подивимося, який рельєф має територія Болгарії. Так, переважно це гірський рельєф, тобто переважно тут у нас гори. Давайте прочитаємо назви хребтів. Стара Планіна, Родопи. Назвіть мені найвищу точку Болгарії. Так, це гора Мусала, має висоту дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять метрів над рівнем моря. А до якого моря має вихід Болгарія? Так, до Чорного моря. А яка річка протікає на кордоні між Болгарією та Румунією? Так, це річка Дунай. Чудово. Виконаємо з вами тестові завдання. Оберіть правильний варіант відповіді і складіть слово. Більша частина території Болгарії – так, це гори. Море, до якого має вихід Болгарія? Молодці, Чорне море. Річка, що протікає на півночі Болгарії по кордону з Румунією. Так, молодці, це річка Дунай. Найвища точка Болгарії – це гора Мусала. Чудово. А хто запам'ятав висоту гори Мусала?
Молодці, дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять метрів. Складіть з отриманих букв слово. Так, це слово Дунай. Що означає це слово? Так, це річка, що протікає на півночі Болгарії по кордону з Румунією, а також річка, яка протікає, молодці, на території України. Чудово! Попрацюємо з вами із фрагментом контурної карти Європи. Отже, позначте, вірніше, покажіть контури країни Болгарії. Підпишіть її. Добре. Знайдіть її столицю. Підпишіть. Так, ми можемо бачити, це в нас такий великий незафарбований пунсончик, місто Софія. Знайдіть гору Мусала, підпишіть та напишіть її висоту. Так, це в нас також пунсончик, але зафарбований такий ніби ем, синенький пунсончик. Підписуємо гора Мусала дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять метрів. І відповідно до якого моря має Болгарія вихід? Так, до Чорного моря. Чудово! Виконуємо з вами нейробіку для Аї від майбутніх інтелектуалів. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яка відповідь у вас вийшла? Перевіримо. Увага! Чудово! Раунд номер два. Яка цього разу у вас вийшла відповідь? Перевіримо. Чудово! Третій раунд.
А яка цього разу у вас вийшла відповідь? Спробуємо перевірити. В кого така сама відповідь? Молодці. І раунд номер чотири.
Трипільські поселення вирізнялися формою розташування будинків та красою самих жител. Миттєво полічи кількість населення одного з давніх трипільських поселень.
Так яка кількість людей? Так, відповідь тридцять тисяч людей. Чудово. Скажіть мені, будь ласка, хто такі трипільці? Добре. А в яку добу у нас були трипільці? Неоліті чи в енеоліті? Дуже добре. Розглянемо з вами карту знань, поділ праці в періоди неоліту та енеоліту і подивимося, які ж у нас є різниці між видами працями в цих двох історичних періодах. Отже, дивимося. Тваринництво було як в неоліті, так і в енеоліті. Тваринництво – скотарі вели кочовий спосіб життя у пошуках пасовиськ для випасу скота. Землеробство було так само як в період неоліту, так і в період енеоліту. Землероби вели осілий спосіб життя, обробляли ґрунт, вирощували рослини. Також ремесла в неоліті та в енеоліті. Ремісники вели осілий спосіб життя. Тепер давайте подивимося, які ж у нас є відмінності саме у такому виді ремесла, як гончарство. Гончарство в неоліті – ліплення посуду з вогкої глини, а вже в енеоліті осучаснилося, тобто на гончарному крузі вже в нас ліплення посуду з глини. Те саме в ткацтві. У неоліті це було плетіння та виготовлення тканини з ниток, а в енеоліті виготовлення вже тканини на ткацькому верстаті, тобто осучаснення. І, відповідно, в енеоліті уже почалося оброблення металу та виготовлення металевих виробів. Чому? Тому що енеоліт називають мідно-кам'яною добою. Дуже добре.
Попрацюйте із наступним завданням. Установіть відповідність, з'єднайте стрілочками історичний період та заняття давніх людей того часу. Отже, почнемо, як завжди, із правої колоночки. Тваринництво, землеробство. Так, ми розглянули попередню карту і знаємо, що тваринництво, землеробство у нас було як в неоліті, так і в енеоліті. Приручення більшості свійських тварин. Так, це в нас відбулося в неоліті. Приручення коня також в неоліті. Винайдення колеса в енеоліті. Чудово. Гончарство та ткацтво. Так, ми розглянули карту, що у нас вона, ці два види мистецтва були як в неоліті, так і в енеоліті. Збиральництво, полювання, рибальство. Пригадайте, якщо ми говоримо про полювання і рибальство, то ми можемо сказати, що це неоліт або енеоліт, але збиральництво у нас було ще раніше, ще до неоліту. Тобто це нам не підходить. Лиття міді. Так, мідь – це в нас метал, відповідно, в енеоліті. І побудова протоміст також в енеоліті. Хто пам'ятає, де будували протоміста? І хто будував їх? Так, побудова протоміст була у трипільській культурі, тобто будували трипільці. Дуже добре, молодці.